Сьогодні за ініціативи обласного управління культури у міській бібліотеці Кузнєцовська проводимо круглий стіл, на якому розглядаємо питання, яке піднімається, ну, можна сказати, в Україні поодинично. Питання це стосується того, як створити в бібліотеці сучасне, комфортне середовище для користування і книгами, і мультимедійними продуктами, і електронними продуктами, і так далі. Власне, всі культурологи говорять про те, що люди не читають, мало читають, мало книжок і так далі. Не звертають увагу на те, що бібліотека має мати сучасне, комфортне середовище таке, яке очікує побачити хто? Користувач бібліотек. Те, що ми тут в Кузнєцовську маємо такий прекрасний досвід відкриття бібліотек, переоснащення їх. І е, цей досвід говорить про те, що тут і бібліотекарі е, такі, які здатні на це, і ми маємо вже наслідок цієї роботи, читаючи місто, читаючи бібліотекарі, бібліотекарі, які змогли сьогодні опанувати всі нові форми роботи бібліотечної. Скажімо так, що такі напрямки, які освоєні тут, не освоєні навіть у деяких обласних центрах у бібліотеках. От де дитяча бібліотека і доросла частина, це взагалі, ну, сучасне абсолютно приміщення. Тобто таке, де можуть різні групи користувачів, різні форми можна відкривати і працювати, і знаходяться кошти, знаходяться ті, хто мають, ну, і політичну волю, і для того, щоб це здійснювати. І, звичайно, широка фантазія і професіоналізм бібліотекарів. Серед вісімдесяти бажаючих її отримати, все-таки його отримали. Прошу, користуйтеся.
дві тисячі п'ятнадцятий рік для нас був досить знаковим саме по цій темі організації комфортного середовища, тому що нам вдалося перевести першу бібліотеку міста з пристосованого тісного квартирного приміщення в достойне приміщення в центрі міста, пізніше ви його побачите. Цю бібліотеку ми теж перевели із пристосованого, воно було маленьке, квартирне, в малосімейному, і теж перевели з пристосованого сюди. І ось обидві з цих колишніх бібліотек, вони мали площу біля п'ятдесяти метрів, і зараз ми тут маємо двісті п'ятдесят, а будівельників, куди ми ще будемо з вами, сто дев'яносто. Звісно, для організації комфортного бібліотечного середовища треба було прикласти немало зусиль. Не останню роль відіграла і колективні звернення до міського голови свого часу, Сергій Іванович теж пам'ятає, за першої каденції ми зверталися. І е, численні аналізи опитувань громади, якою має бути бібліотека міста. Сучасний бібліотечний простір – це не тільки простір для книги та інших носіїв інформації та культури, скільки простір для користувачів, його думки, його душі, його творчості. Ми обслуговуємо п'ять з половиною тисяч користувачів. Звичайно, основною цінністю наш книжковий фонд. У дві тисячі п'ятнадцятому ми його поповнили на дев'ятсот екземплярів. За бюджетні кошти придбано триста вісімдесят на двадцять тисяч. Для реалізації завдань, які стоять перед бібліотекою, потужно використовуємо вісімнадцять електронних ресурсів. В першому місці був сайт бібліотеки. Досить е, потрібен завжди використовується блог краєзнавчий, літературний, два профайли у Фейсбуці, два ВКонтакті, в Однокласниках. Звичайно, маємо електронну базу на книги, на картотеки, на краєзнавчі, повнотекстові матеріали. Жоден масовий захід не обходиться без мультимедійних презентацій. Зараз у нас працює активно дев'ять клубів за інтересами. Тобто ми охопили, в принципі, всі верстви населення, всю вікову категорію міста. Тут і молодь, і митці, і літератори, і пенсіонери, і рукодільниці. В цьому році ми відкрили два клуби іноземної мови.
Острозька центральна районна бібліотека – це головна книгозбірня району, що знаходиться в центрі міста у житловому будинку на першому поверсі. Зручне місце знаходження, а також графік роботи приваблює до бібліотеки численну кількість відвідувачів. У просторовому рішенні бібліотеки немає нічого зайвого. І хоча приміщення невеличке, якісне зонування дозволило організувати територію для навчання, відпочинку та творчості як у бібліотеці, так і за межами бібліотеки. Завітавши до книгозбірні, читач потрапляє у вестибюль, який умовно поділений на три зони – виставкову, інформаційну та дитячу. Також наразі хочу сказати, що популярними в нашій бібліотеці стали живі інсталяції, до яких долучаються користувачі, а також бібліотекарі наших, взагалі, нашої системи. А при вході в вестибюлі нашої бібліотеки проживає такий пес Сірко, який дуже любить читати. І до бібліотеки він пропускає тільки тоді, коли йому дасиш нову книжечку сучасну. Інформаційна зона нашої бібліотеки сприяє поширенню корисної інформації для читача. Це у нас де був створений громадський інформаційний центр. Також ми плануємо його розширити, щоб була консультація юриста з часом, також в онлайн режимі. Зараз ми якраз працюємо в цьому напрямку, домовляємося із студентами Острозької академії, які зможуть надавати безкоштовну таку послугу для наших користувачів.
Для швидкого доступу до інформації навіть не користувачам нашої бібліотеки було створено нову послугу «Інтернет-халява», що дає можливість тридцять хвилин безкоштовного доступу до інтернету навіть не користувачам бібліотеки. А також тут працює зона вільного сканування, тобто користувач сам може підійти, посканувати всі документи, які йому необхідні, не залучаючи до цього процесу працівника інтернет-центру. Набула великої популярності, особливо у пенсіонерів, людей з обмеженими можливостями, а також у молоді нова послуга нашої бібліотеки – бібліодоставка. Відтепер наші користувачі за допомогою телефону або ж електронної пошти можуть зробити замовлення та отримати корисну інформацію або ж якусь книгу, не виходячи з дому.
Насправді, криза в державі торкається і кризи в певних галузях, такі як наша бібліотечна галузь. І е, в той час, коли в багатьох містах і районах наші бібліотеки виживають, живуть, виживають і шукають шляхи для того, щоб зберегтись, ми бачимо, що в Кузнєцовську, навпаки, розвивається така галузь, як бібліотечна. Останнім часом, останні роки виділено ряд приміщень. Ми знаємо, що Кузнєцовськ має достатньо коштів для комплектування бібліотечних фондів. Ми знаємо, що тут є достатній репертуар періодичних видань, які отримують бібліотеки. Ми знаємо, що тут придбана нова техніка і нове програмне забезпечення, і користувачі мають змогу буквально в суча-, так як вимагає цього сучасний світ, користуватися книгою і інформацією. І, безперечно, запросивши сюди працівників і керівників галузі культури із наших районів і міст, ми хочемо просто, щоб вони вивчили цей досвід і подивилися, тому що я вам хочу сказати, що не все робиться завдяки тому, що є багато коштів. Ми знаємо таку ентузіастку бібліотечної справи Сільву Манолівну Власову, яка очолює цю бібліотеку. Якщо ми подивимося, то практично багато чого зроблено саме з ініціативи і завдяки фантазіям, завдяки професіоналізму саме бібліотечних працівників. І хотілося б, щоб колеги, їхні колеги подивилися, що вони роблять, як вони роблять, вивчили той кращий досвід і, приїхавши додому, запровадили його. Тому що хотілося б, щоб такі бібліотеки, як є у вашому місті, щоб такі бібліотеки були у всій нашій області. Ось хочу я подякувати нещодавньому начальнику відділу культури Кузнєцовського Бруснік Вірі Станіславівні. Завдяки її старанням дуже багато зроблено по розвитку бібліотечної справи в вашому місті.